Вітаю вас! Урок номер 72. Тема уроку «Середнє арифметичне». Розглянемо такий приклад. Нехай загальний вік 11 гравців однієї футбольної команди дорівнює 242 роки. Чи означає це, що всі футболісти в команді обов'язково однолітки і кожному з них по 22 роки? Звісно, ні. Зрозуміло, що в команді можуть бути гравці як старші за цей вік, так і молодші. У цих випадках кажуть, що середній вік команди дорівнює 22 роки. Це число отримали як частку від ділення суми віку всіх футболістів на їхню кількість. Запам'ятайте, середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість доданків. Задача номер 1. Знайти середнє арифметичне чисел 12, 15 і 18. Задано три числа. Тому, щоб знайти їх середнє арифметичне, треба суму цих чисел поділити на 3. Це можна зробити за допомогою такого запису. В дужках 12, додати 15, додати 18, поділити на 3. В сумі отримаємо 45 поділити на 3 дорівнює 15, або риска дробу у чисельнику 12 додати 15, додати 18, в знаменнику 3 дорівнює 45 третіх, що дорівнює 15. Чи може середнє арифметичне бути дробовим числом? Так. Задача номер 2. Знайти середнє арифметичне чисел. Перше. Пропонуються такі числа 2, 3, 4 і 5. І друге 3,3, 4,5 і 6,6. Отже, у першому чисел нам запропоновано 4, тому їх суму 2 додати 3, додати 4 і додати 5 поділимо саме на 4. Отримаємо 14 поділити на 4 дорівнює 3,5. У другому чисел запропоновано 3, тому їх суму поділимо на 3. При додаванні отримаємо 14,4 поділити на 3, що дорівнює 4,8.
Задача номер 3. Знайти середнє арифметичне число. Вам пропонується 6 різних завдань у задачі номер 3. Пропоную деякі з них опрацювати разом, нехай це буде перша, четверта і шоста, а другу, третю і п'яту виконайте, будь ласка, самостійно. Отже, за означенням середнього арифметичного чисел отримаємо перше 34 додати 56 поділити на 2, що дорівнює 90 поділити на 2 дорівнює 45. Це означає, що середнім арифметичним пари чисел 34 і 56 є число 45. Четверте. 3,1 додати 6,9 додати 5 поділити на 3. В сумі отримаємо 15 поділити на 3 дорівнює 5. І шосте. 3,3 додати 4,5 поділити на 2. Згадавши, як виконується дія додавання мішаних чисел, отримаємо в сумі 8 поділити на 2 дорівнює 4. Отже, середнє арифметичне чисел 3,3 і 4,5 – це число 4. Задача номер 4. Накреслити координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює двом клітинкам зошита. Позначити на цьому промені точки М з координатою 3, N з координатою 2, К з координатою 7 і точку А, координата якої є середнім арифметичним координат усіх трьох заданих точок. Спочатку знайдемо координату точки А. За означенням середнього арифметичного отримаємо 3, додати 2, додати 7, поділити на 3. Дорівнює 12 поділити на 3 дорівнює 4. Отже, координата точки А 4. Накреслимо тепер координатний промінь і позначимо на ньому дані точки. Ви пам'ятаєте, що для цього нам потрібен напрям відліку, він позначається ось такою стрілкою, початок відліку та одиничний відрізок. За умовою задачі він дорівнює двом клітинкам зошита. Коли ми виконаємо всі умови, про які мова ведеться в умові задачі, отримаємо на координатному промені початок відліку, одиничний відрізок, точка N з координатою 2, точка М з координатою 3, точка К з координатою 7 і шукана точка А з координатою 4.
Задача номер 5. Середнім арифметичним чисел 125, числа b, числа 108 та числа 236 є число 204. Знайти невідоме число b. До цієї задачки можна скласти ось такий скорочений запис. Зрозуміло, що за означенням середнього арифметичного потрібно суму чисел поділити на їх кількість на 4. Отримаємо 125, додати b, додати 108, додати 236, поділити на 4. Дорівнює за умовою задачі 204. Утворилося рівняння. Розв'яжемо його. У дужках можна виконати дію додавання. Отримаємо 469 додати b, поділити на 4, дорівнює 204. У цьому складеному рівнянні знайдемо останню дію, остання дія ділення. Вам відомо, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Отримаємо 469 додати b при множенні 816. Наше рівняння перетворилося на просте, у якому потрібно знайти невідомий доданок. Звідси b дорівнює 816 відняти 469. B дорівнює 347. Виконавши перевірку у цьому рівнянні, дістанемо правильну числову рівність 204 дорівнює 204. Це говорить про те, що рівняння ми розв'язали правильно. Отже, невідомим числом є число 347. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!